Всім привіт! Сьогодні у нас знову дегустація локшин швидкого приготування. На цей раз турецька локшина під назвою "Rodilla". Три смаки: карі, курятина і овочева. І ще буває томатна, але мені її не пощастило придбати, тому будемо дегустувати те, що є. Що дивує? Дивує, ну, смаки. Карі дуже незвичний смак, хоча він зустрічається і у інших локшинах, але поки що це, ну, як екзотика. І овочевий смак теж мені вважається дуже незвичним. Що здивувало ще не менш, це упаковка. Дивіться. І там, і там вага 70 грам, але з карі чомусь менша упаковка. Не знаю, чому воно так виглядає. Вага однакова, 70 грам. Це більше, ніж у простій вермишелі, там де 59-60 грам. Тут 70. Але чому упаковки різні? І ще дивують мови. Написано на англійській, що добре, можна перекласти склад, і на якійсь арабській. Або, може, це і не арабська. Розпочнемо огляд з локшини зі смаком карі. Як бачимо, склад тут так написано. Ну, упаковка мені, чесно кажучи, не подобається. Я би упаковку оцінив на 3. Отже, перший номер сьогоднішньої дегустації — це локшина зі смаком карі. Хоча насправді це курятина зі спеціями карі, тому що у складі є ароматизатор курятини, ну і приправи карі. Що ще цікаво, складовими частинами є локшина, приправи і олія. Це дуже дивно, тому що зазвичай олію кладуть, додають у самі приправи, а тут вона окрема. У складі не знайшов підсилювача смаку, але вони є в інших різновидах, тому не треба радіти. Тим паче, що олія тут, що в локшині, що в олії, пальмова. Так, в приправах порошок цибулі, часнику, імбиру, ячмінний екстракт. Ну, не знаю. Подивимось. Мені ця локшина видається простою, яка вона буде на смак, дізнаємось скоро. Правда, тут є один нюанс.
Цю локшину потрібно варити, як і локшину Магі Фушан, яку ви могли бачити в попередньому огляді. Так що такий обломчик. Якби ж знав наперед, що її потрібно варити, я б таку локшину не купляв. Ну, але тим не менш, навіть такої локшини вже немає у продажу. І от поки роздивлявся упаковку, вона, бачите, розсипалась. Розпакував, всередині от ось така локшина. Звичайний брикетик, форма така не дуже то акуратна, мабуть, трішки розсипалась. І пакетик зі спеціями, причому приправ тут два види – карі і гострий перець. А де олія? Я думав, що олія буде в окремому пакетику, а виходить, олії тут нема, як у інших виробників. Ну, локшина пахне локшиною. Сам процес приготування я вже вам показувати не буду, тому що це і не дуже естетично, і це додатковий час, а ви ж не любите дивитись довгі відео, тому покажу вже готову локшину. А ось і локшина, приготував її. Для початку потрібно було залити окропом, а потім варити протягом 3 хвилин. Така технологія незручна, на відміну від звичайних локшин, які достатньо просто залити окропом. Незрозуміло, чому потрібно її готувати саме так. Можливо, локшина недостатньо пропарена. В похідних умовах варити це не варіант, ну але є як є. Локшина вже розварилася, настоялася. Бульйончик такий жовтого кольору, тому що тут спеції карі. Аромат, ну, пахне приправою карі трохи, але аромат ледве вловимий. Проте відчувається аромат курятини, вареної курятини. Бульйон дуже солоний, дуже солоний і жирний. Якихось трав, зелені, овочів тут непомітно зовсім. Тому, ну, не знаю, мені не дуже то сподобалось. Звичайно, пересолена локшина дуже жирна. Але цей жир пальмова олія, тому радості від цього, ну, небагато. Ну, а жовтий колір, куркума, вона підфарбує і тарілку, і все, так що це теж таке не дуже то.
Сама локшина мені не сподобалась. Вона якось розварилась. Зовсім не пружня. Бульйон дуже жирний, жиру дуже багато, але якогось особливого смаку немає. Тому моя оцінка 3. Це дуже несмачно. Друга локшина сьогоднішньої дегустації зі смаком курятини. Аромат класичний, нічого дивного в ньому нема. Та й самі супи і локшини з курятиною мені не подобаються. Тому оцінка буде передвзята. Ну, але класичний смак і нічого з цим не зробиш. Ароматизатор курятини, не знаю, 4,9%. Це означає, що повинно бути дуже пахуче, дуже ароматне. Ну, а от інструкція приготування. Залити близько 350 мл кип'яченої гарячої води і варити протягом 3 хвилин. Потім додати приправи і перемішати. І локшина готова. Вага 70 грам. Будемо відкривати і їсти. Ось брикет локшини і приправи традиційно. Спеції і гострий перець. Причому тут з такими з віконечками, тобто видно, який вміст. Ну, прикольно. Ви подивіться, яка пінка. Зварилась. Локшину зі смаком курки вже заварив, прокип'ятив протягом 3 хвилин. І ось вона вже готова. Сама локшина розварилась, збільшилась у розмірі, в об'ємі. Бульйончик такий коричневатий. Додав гострий перець. Цього разу вирішив, що нехай буде вже з гострим перцем для повноти смаку. Ну і подивимось, яка вона на смак. Аромат схожий на попередню локшину зі смаком карі. Теж пахне куркою і якимось жиром. До речі, ну, від локшини зі смаком карі, ну, за ароматом важко відрізнити. Може, у мене щось з нюхом не те, але пахне, ну, майже однаково. Причому сухі приправи пахли більш ароматніше, ніж готова локшина. Я не знаю, чим це можна пояснити. Ну, але ось такі справи. Готова локшина менш виразна в ароматі.
Виглядає більш-менш презентабельно, але пахне запах, пахне куркою, але аромат такий не дуже то сильний. І ще чимось, якимось чи спеціями, чи жиром пальмовим. Тобто дуже схоже на попередню локшину зі смаком карі, з якимось таким жирним таким ароматом. До речі, про жир. Жиру тут дуже багато, але це пальмова олія. І ще у складі є підсилювач смаку. Локшина як локшина, нічого особливого, не пружня, звичайна локшина. М'яка така, ну, не знаю. Я б не сказав, що вона якась особлива. Можна оцінити локшину на 4, але вона просто посередня. А бульйончик в міру солонуватий і гострий, тому що я додав спеції з гострим перцем чилі, але терпимо, їсти можна. Воно не дуже то гостре, проте додає червонуватого кольору. Видно шматочки моркви чи це перець, не знаю. Їсти можна, але відчувається такий присмак, типу, як пальмовий жир. Він схоже, типу, як мило. Ну, тобто, пальмового жиру дуже багато, і це псує смак. Тому, в принципі, цій локшині я не можу поставити високий бал. Дуже відчувається пальмове масло. Аромат такий середній, можна навіть сказати слабкий, дуже схожий на курку карі. Тому, ну не знаю, моя оцінка 3. Якби ж її ще не потрібно було варити, то може б поставив і 4, а так лише 3. Ну і на завершення дегустації третій номер. Локшина Rodilla з овочевим смаком. Це дуже незвичний смак. Такий смак зустрічається серед зарубіжних локшин, але в українських виробників його нема. У даному випадку я тут бачу ароматизатор лимону і цибулі. Я думаю, такий буде запах. А от що мене насторожує, це наявність глютаматів у складі. Ну, вже як є. Інструкція приготування, бачите, треба варити 3 хвилини. Вага 70 грам, країна походження. А тут не видно, ну, коротше, тут написано країна походження Туреччина. Не буду затягувати огляд, покажу вже готову страву. Локшина вже заварилась, трошки настоялась. Бульйончик такий жовто-коричневатого кольору. Відчувається легкий аромат цибульки, а цибулю я не люблю. І якийсь хімозний запах. Типу як лимон, ну, на лимон не дуже то схоже. Коротше, аромат мені не сподобався. Оскільки локшина овочева, то тут видно є зелень і червоний перець. Це вже добре, але все одно зелені маловато. Так що це теж один з недоліків. Ну, а локшина виглядає, як і попередні, презентабельно. Дуже гостра, більш гостра, ніж куряча локшина. Якогось смаку не відчувається, лише гостре. А локшина? Ну, локшина дуже м'яка. Майже розповзається. Не сподобалось. Тому, мабуть, оціню лише на двійку за п'ятибальною шкалою. Чесно, зовсім, зовсім не смачно. Одна гострота без ніякого смаку і з дивним ароматом. Що можу сказати в підсумку про турецьку локшину "Rodilla"? Вона коштує відносно дешево, як для іноземної продукції, 11 гривень. Але і на смак вона ну ніяка. Мені не сподобались всі три варіанти. А цей варіант з овочами так взагалі дуже-дуже гострий, пекучий. Ну, це правильніше його б назвати не овочева локшина, а локшина зі смаком перцю чилі. Тому ось такі мої висновки. Не раджу купляти. Вона не смачна, та й в принципі в продажу вже вона зникла. Хоча, можливо, якщо ви десь побачите, то можете сміливо проходити повз.
Це хіба що просто, щоб наїстися. От наїстися нею можна, тому що порція велика. Розбавляти її чималенько, аж 350 мл води, це багато. Тому порція виходить така величенька. І тож єдиний плюс, що можна наїстися, але це не дуже то й смачно. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.